У Зоотрополісі.
Дорогу?
Це офіцер Макріг. Бачу порушника.
Затримую! Це офіцер Гобс! Я веду справу!
У неї 48 годин на розслідування.
Так, перевір цей номер.
Флеш тут наймоторніший. Він перевірить на раз-два.
Стоп. Тут усі лінивці?
А ти думаєш, лінивці не можуть бути швидкі? Флеш, Флеш, його не доженеш. Радий бачити, старий.
Мені також дуже приємно.
Офіцер поліції Джуді Гобс, як справи?
У мене усе
Добре?
гаразд. Чим можу допомогти
Тримайся.
Я прошу вас перевірити.
вам
Отже, я прошу вас перевірити.
сьогодні?
Так, прошу вас перевірити номер у базі. Ми страшенно поспішаємо.
Назвіть мені номер, будь ласка.
29T. 29T HD 03.
Отже, 2, 9, T,
HD 03.
H,
D 03.
D,
Угу. І 03.
0.
3.
Флеш, а хочеш анекдот?
Не хоче!
Звісно,
Слухай, які верблюди бувають тригорбими?
я не знаю.
Вагітні!
Ха. Ха. Ха.
Ха-ха! Так, дуже смішно, дуже смішно.
Ха.
Але давайте завершимо справу.
Ха. Гей, Присцилла,
Чекайте! О, ні!
Так. Флеш.
які верблюди бувають
За що? Бувають тригорбами? Вагітні? Отак чудово!
три горбими?
Всі почули? Будь ласочка.
Зоотрополіс
Швидше, зараз почнеться час пік. Уже ніч?
у 2016-му.